У Києві відбулася презентація першої виставки робіт арт-об'єктів, створених з уламків зброї та техніки. Основна мета проєкту – переосмислення наративу війни та демонстрація мистецтва як сили відродження.
Ми хочемо цим проєктом показати, що ну так, війна – це страшно, на жаль, вона є, але ми можемо з цього щось зробити. Щось зробити і привабливе, і елегантне, і навіть витончене, і прекрасне.
Якщо говорити, що сьогодні представлено, розкажіть про експонати.
Тут більше 20 експонатів, серед них є колекція прикрас з латунних гільз, які були зібрані в Донецькій області біля Бахмута. Тут є стіл з гвинтокрила уламків, підбитого біля Ізюму. Він майже повністю згорів, але щось залишилося, і от з нього виготовлений столик. Потім тут є скульптура Мадонни, зроблена з ракети Х-31, яка впала в Києві в травні 22-го року. Ну і багато інших дуже цікавих робіт.
Новостворений проєкт об'єднав митців з усіх куточків України, які спеціалізуються на створенні ексклюзивних арт-об'єктів для дизайну інтер'єру з уламків військової техніки та зброї. Наразі в колекції 20 експонатів. Серед них прикраси з латунних гільз, що були зібрані волонтерами біля Ізюма. Також на виставці представили стіл, виготовлений з уламків гелікоптера «Алігатор», збитого нашими військовими біля Ізюма. Унікальна робота – скульптура Мадонни з уламків ракети Х-31, яка впала у Києві у травні 22-го року, та інші цікаві експонати.
Ми є партнером проєкту ВАУ, ми надаємо, скажімо так, не самі вироби, ми надаємо сировину для виготовлення цих художніх виробів, тобто це уламки від різної техніки, всякі залишки від зброї і тому подібне. Все, що залишається від роботи наших військових, від знищених позицій російських військових і тому подібне. Ми все це передаємо вже безпосередньо керівнику даного проєкту, і вони зі своїми художниками реалізовують оці художні витвори.
Ми з задоволенням надали свої приміщення для виставки. Ну, оскільки це ми хочемо показати і долучити всіх людей, щоб люди споглядали мистецтво, люди дивилися, долучалися до благодійних напрямків, до мистецьких напрямків, щоб цей простір далі функціонував, розвивався і щоб люди бачили, люди відчували всю цю складну атмосферу, яка зараз відбувається.
Гості послухали презентацію, насолодилися виставкою, звісно, обговорили побачене і взяли участь у благодійному аукціоні, на якому виставляли військові трофеї. Кошти, звісно, передали військовим.
При всіх складнощах, які є в житті, навіть при нинішньому трагічному становищі України, треба радіти Щастю жити. Тому що вище від цього щастя нічого немає. Воно проходить сьогодні жахливу перевірку під час війни для багатьох-багатьох людей. Одначе людина живе, вона щаслива. Ось мені здається, що тут, навіть у цьому залі, де на, скажімо, рештках війни створені відповідні композиції. Але найбільше мені подобається саме експозиція Адаменків і Ралко, де є просто божественні речі, які треба дивитися, радіти ними і тим самим радіти, що ми це бачимо.
Приємно, що під час війни відкриваються такі професійні виставки і багато художників, яких я особисто знаю, талановитих художників. І що дуже приємно, що з'явилися молоді талановиті, яких ще не знав, але роботи вони вражають, тому що люди не думають про якісь матеріальні статки, вони думають про те, як би свої емоції передати, свої відчуття передати, особливо під час війни. І вони використовують елементи зброї, там, міни, снаряди, гільзи для певних якихось і своїх втілення своїх ідей. І ідеї цікаві, і іноді парадоксальні, що, в принципі, дуже корисно для мистецтва. А в цілому виставка хороша.
Це насправді високий рівень, гідно сьогоднішнього часу, все витримано. Знаєте, сьогодні ми живемо не в прості часи, у військові, воєнні часи. І тому оця, знаєте, обстановка, коли поєднуються сірі, чорні, білі кольори, обламки тих мін, снарядів, вони ще більше надихають нас на віру в перемогу.
Виставка розташована на локації постійно, а доступ до неї відкрито усім охочим. Цінителі такого мистецтва зможуть не лише помилуватися, а й придбати вподобаний експонат. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.